Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді один цікавий третій Меган. А цікавий він тим, що це один і п'ять дизель з реальним пробігом шістсот сорок тисяч. Юра, який це рік в тебе? дві тисячі десятий рік. Двигатель, мотору капіталка ніяка не робилась. Сажовий рідний на місці. Машина масло не бере. А, що по мотору робив, виходить?
Масляний насос тільки міняв, замінював і все.
А, а, допустим, а, нічого снизу, снизу більше нічого не знімав, так, виходить?
Ні, типу, по, по двигуну тільки масляний насос і все.
А, ще А Б С ти казав, що типу міняв.
Да, А Б С, ну А Б С тут болячка.
Да. Ну, це виходить, що трасу скільки ти накатуєш в день, а, кабанисі?
двісті, напевно. двісті стабільно.
А колодки часто?
Колодки?
Да, колодки диски.
Е, якщо хороші, якщо Brembo, тисяч двадцять кожні міняю.
Тобто в тебе є статистика реальних колодок, виходить, так?
Да, да. Brembo, Zimmermann, це тридцять-двадцять тисяч відходжу від сто відсотків.
Тобто можна рекомендувати цих двох, как би.
Да, да, це.
Ну, а
<clears throat> Це, це в, якій, в якомусь розумінні економія, тому що якщо дешевший, то ти, ти два рази будеш міняти ці.
ну, а скільки комплект колодок йде на диск? Ну, скільки, от, да.
На диск? Е, на цей пробіг два рази міняв диски. Тобто, що там, двісті?
Ти купив на двісті тисяч, зараз в тебе шістсот сорок, що виходить?
Да. Так, да.
Ти поміняв по кругу два рази диски і чек.
Колодки, да, колодки кожні, кожні тридцять-двадцять тисяч замінюються. Тобто комплект колодок десь скільки, десять разів я міняв.
А диски два рази.
Да.
Тільки за цей, за, за чотириста тисяч, за чотириста сорок, да, за чотириста тисяч.
За цей період. За чотириста тисяч, да.
А підкрашував, що її, виходить, тільки ти казав, що, типу, що е, нюанси з бампером, так, по мелочі царапин.
Бампер, да, і, і крило ліве, того, що мене підперло на парковці.
А так машина за цей пробіг, да, можна сказати, в ідеальному стані. Тільки сидіння водія. А без, що там, що случилось тоді з ним?
А Б С, е, получається, що е, в тормозній рідині була вода і двигун оцей на, на самому блоці він вийшов з ладу.
І скільки тобі обійшлося заміна А Б С свого часу? Це того року було, якщо, якщо я не помиляюсь.
Да, з, з А Б Сом десь, е, я не пам'ятаю, сто доларів з роботи.
Так що хто сказ... хто сказав, що один і п'ять дизелей з пробігом таким не буває, то от вам реальних шістсот сорок тисяч. Відкрий.
Двигун сухенький.
Ніде, ні, ніяких потьоків, нічого вообще. Турбіну теж ж не робив, по-моєму.
Турбіну не міняв, знімав десь минулого року. Дивився, люфта нема, все чітко, підтікань нема. Тут все, все добре.
Двигатель не мився.
Ні. А, свічі накала міняв.
Так що, каба.
Тому що.
Ну, свічі накала, да. Це, це сіх така. Нюанс. Можете подивитися, без питань. Патрубки теж за цей час не чіпав.
Ні, не чіпав.
Тобто <laughs> машина, це, це ти коли її взяв?
Все рідне, да. вісімнадцятий, напевно, році. Так, да, вісімнадцятий. В кінці вісімнадцятого.
вісімнадцять, сім років машин, машина в твоїх руках, по, двіг, по двигуну взагалі нічого, <laughs> двісті, чотириста сорок тисяч накатано тільки, тільки одною людиною. Я думав, що ну, ну п'ятсот тисяч. Ну коли ти сказав шістсот. Все, машина в ідеальному стані. Не знаю, чи буде людина продавати її чи ні, але как би, за весь цей час він, ну, машиною задоволений, машина катається постійно. Як, як я вже як сказав, більше двохсот кілометрів. Так, номера не хочу, щоб попали на відео. Зараз тільки поміняли, от приїхав до мене, поміняли на магнітолу, на, була тут така чорна, поміняли на цю, тому що захотів е, додати Bluetooth. Тільки в такому випадку старайтесь брати не серебристу магнітолу, але з одною антенною. Тоді не потрібно буде додатково ставити підсилювач на заднє скло. І для цього в екрані потрібно буде було поміняти з ер один, це ста-, попередній стандарт під чорну магнітолу, на ер два через скан два шину. І ввести код. Ну, код можна ввести через програму. І все. Додатково, правда, машина ругається ще на парктроніки, але це щось, щось з проводкою. Це всі. А, кстати, Юр, А амортизатори, стойки,
Два рази міняв. Да, амортизатори.
передні.
Е, да, передні, задні. Отбойники міняв раз, теж передні.
Ну, ти в основному в тебе е, трас, как бы трасовий, получается, пробіг.
В основному трасові, да, але буває теж по місту, по місту в основному ходова вилітає. А так то.
А, допустим, такі речі, як е, е, рычаги, там,
Я міняв лише рычаги. Я міняв лише, наприклад, стойки через те, що некомфортно було їздити, там вже, напевно, газ виходив, то вони не, не текли, не, нічого не стукали, просто через комфорт. Рычаги не міняв, рідні стоять, сайлентблоки тільки міняв раз. І стойки стабілізатора теж раз, разів три, напевно, міняв. Сайлентблоки на балці задні міняв.
задні пружини. Ні?
Ні, по пружини взагалі не міняв.
Тоже не помню. Ну, ти, я знаю, що ти взяв її на сімнадцяти дисках, то вона не дуже зручна вийшла, ти поміняв на, її на шістнадцять.
Да. Да, я думав, що не зручна, але на сімнадцятих вона трасою зручніша, ніж на цих.
У мене, допустим, третій сценік, він два нуль турбодизель, і за що цього у нього більший диск тормозний. І я не можу поставити шістнадцятий диск. Мені треба именно ставити сімнадцятий.
Ну да. Але профіль резини в тебе більший.
двісті двадцять п'ять на, не помню, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Це літня, а зимовий я взяв двісті п'ятнадцять, тому що не було тоді на той час вибору.
А то на п'ятдесят. Угу.
Да, конечно. Ну, шістсот п'ятдесят, конечно, супер. Лобове теж рідне.
Е, лобове я брав з нерідним лобовим.
А, вже поміняли було перед тобою, але за цей час на трасі ти не поймав. Чи піймав? Не піймав ні, ні разу. Такого камня. А в мене, <laughs> я потім відео виложу, їхав зі Львова, в мене зеркало впало.
А, там кріплення таке.
Відкри... Воно відклеїлось просто. От така машина.
До речі, по дну і по порогах теж там в ідеалі взагалі нічого.
Тобто,
Навіть натяку на ржавчину немає.
кузов в ідеальному состоянии, снизу теж. Ну, в тебе, ще що в тебе підкрашений бампер і все. Ну, і ти сказав, що крило.
Крило, да.
Ну, від цього ніхто не застрахований. Ну, от така от картина. А, забув ще сказати, додатково, що ти кажеш по генератору?
Обгонну муфту замінював.
Це цо, как би цокот був, так?
Да, да, такий шум.
Ну, а не було на приборці там.
Ні, нічого не було. Просто поміняв, щоб в дорозі десь не, не вилетів.
І в кондиціонер не лазив.
Ні. Ну, заправляв.
Ну, <laughs> понятно дело.
<laughs>
Ну, так вообще. Да. Вот такие дела. Все. Всем пока. Підпис на канал, буду ще відео.